Відео. Поїхали далі, Віть, вересень, 2-3. Сі Цзіньпін із Путіним, чи правда ведуть дуже великі перемовини з Трампом, що там була зустріч, і вони могли реально домовитися, бо вже капець, всім щось не нравиться, щось не то буває. Скажи мені. Ну,
Ну, Путін намагається шукати якісь обхідні шляхи по зиску, по пентаклям.
Мгм. Угу. І що, приїде Трамп? Буде зустріч? Не треба приїжджати. Можна, буде зустріч?
Не факт.
Ну,
У нас цікава ситуація. Там, де от є трійця, там випадає перевернута карта мага. Тобто ти будеш або якось сепарувати ці зустрічі, або тобі треба, щоб це була безпечна дистанція для того, щоб в тебе були важелі впливу і контроль над ситуацією. Може бути.
Мгм. Тобто зустрічі не буде, да? Зеленський з Путіним теж не зустрінуться.
Це, ну, в мене не випадає.
В серпень місяць наступ росіян чи буде наступ росіян активний на Україні в серпні місяці?
З двох сторін, тобто і наступ, і контрнаступ, тобто активна фаза і в нас, і в них, і колесо фортуни — це знов така сноска на перший місяць літа, бо розклади, вони дуже сильно транслюються в форматі циклічності як повторення ситуації.
І в нас, і в них? А що було у нас в червні? Я вже забувся. Була
В червні у нас була павутина, у нас була якась спеціальна військова операція на території РФ.
Я чесно, я дякую нашим оцим гуровцям, СБУшникам, що це змогли прокрутити. Молодці.
От в серпні щось повинно бути на кшталт, тобто як пошуки обхідних шляхів. З цього боку це позитивна складова. В серпні місяці повинні бути якісь масовані руйнівні процеси, пов'язані з спробою вплинути на нашу територію.
Мгм. Да.
Як це було знову ж таки, в першому місяці літа.
Хорошо, це будуть, ти кажеш, наступ і контрнаступ. Це в одному місці чи в різних?
В різних.
Тобто А.
В один час. В один час.
Я зрозумів, але в різних місцях.
В нас після 5-7 числа повинна як початися як вирій подій, котрі буде відбуватися кожного дня, буде відбуватися якась ситуація.
Мгм. А.
Це, ну, я переношу просто ті ситуації, котрі відбувалися протягом червня, І розклади червневі, вони дуже схожі на розклади, котрі програються по серпню місяцю.
Так. Віть, я тебе запитую тепер так. Чи є в серпневій домовленості між державами, не, ну, нашою партнерами і Кацапією про те, що, наприклад, ми тут йдемо в наступ, нам тут треба, а наші кажуть, а нам треба контрнаступ і треба ці території. Є таке? Ну, з допомогою Трампа, звичайно.
Що, ну, нам ресурс повинен
Да, ми це розуміємо. Чи є домовленість, що...
Може бути кулуарна домовленість за зачиненими дверями. Більше того, воно може виглядати так, що Діма, тобі треба, але ми тобі не дамо, тому що ми там не задоволені якимись моментами.
Да.
Тобто в обличчя ми кажемо одне, або обіцяємо дещо менше, як темна лошадка. Тобто кажуть, don't push the horses, будь ласка,
Хорошо.
не спіши.
Це стосується окупації повністю Донецької області? Кулуарні домовленості і наступ росіян. Типа, ви нам Донецьку область, а ми, наприклад, вам, ну, там, Херсон, ох, там, давай, Харківщину і Сумщину, або шматок окупованої Херсонщини.
Ну, воно більше про ресурсність, ніж про територію.
Про територію?
Не про територію, про ресурсність.
Ну, ти ж казав контрнаступ. Що контрнаступ про ресурсність? А?
Просування контрнаступу, воно залежить про ресурс. Про ресурс, як надавання ресурсу, котре необхідно для того, щоб ці дії були вдалі.
Мгм. Мгм.
В цьому контексті.
Хорошо, оці дії наші контрнаступу не будуть, це буде відвоювання територій? Чи боротьба з ворогом там, де зараз найбільші бойові дії?
Повернення позиції, я думаю, що це ті, хто не найбільше бойові дії, а там, де можна показати результат, результативність.
Мгм.
Скоріш за все, найсвіжіші території, котрі
А. Ну, типу, навірно, на Сумщині тоді вдає щось Харківщина, в мене така думка.
втратили позицію. Пишуть, для чого ви все це розповіли?
Що саме?
Я не знаю.
Оксана, щоб ви знали, щоб ви були в курсі. Поїхали, питають, що чи правда в Маріуполі люди вийшли, які, не знаю, хто там залишився, з наших, кричать Росію геть. Я щось думаю, що це неправда, але...
Давай. Ксюша пише, Діма, що там? Вийшло щось, да?
Ну, я не думаю, що це правда, але мені випадає четвірка жезлів, тобто це може бути.
Ну, це ж нічого не доб'ються, правда ж нема, ну, що там про що говорити?
Я не думаю, що це може бути якась загальна невдоволеність, але я не думаю, що вона принесе.
Мгм. Поки ми по окупації пішли, в Криму день оцих парад мав бути, я читаю, де парад, де кораблі, де крейсер Москва, день ВМФ Росії. В Криму нічого не було, жодного парада, в Санкт-Петербурзі теж не було парада. Якийсь клон Путіна приїжджав в Крим, там щось давав награди, хоч і кричали, бігали, тряслися. Це остання зустріч Дня військово-морського флоту Росії в Криму.
Все тут теж залежить від серпня місяця, тому що я думаю, що в серпні місяці будуть кораблі добивати. Ми будемо добивати ті кораблі, їх не буде взагалі.
Ну, їх там нема вже, маєш, і вони десь там вражки, і то я вже дивився, що вони, може бути, вивезені вже були цим, тут Босфором і Дарданеллами.
Ні. Надо, не надо. Тут питання в тому, що їх будуть бити далі. Тобто в серпні місяці повинно бути вплив саме на те, що плаває.
Хорошо.
Над водою, щоб воно почало плавати під водою.
Мгм.
Це може бути остання позиція, тому що трійка мечів — це буде такий ще черговий ляпас для режиму.
Мгм. Бачиш, і в Санкт-Петербурзі теж відмінили, бо кажуть, що там перед цим були дуже великі атаки безпілотників наших, і вони їм не дали це зробити. Чи будуть якісь страшні катастрофи цього флоту Балтійського в Санкт-Петербурзі?
Так, і більше того, з точки зору ситуації, якщо переглядати, я б не робив би акцент тільки на флот. Серпень місяць, він для Росії йде по руйнівним процесам в форматі техногенних катастроф, аварій, котрі пов'язані в першу чергу не з якимись поодинокими випадками, що там автівка зламалася, розбилася, а це може бути потяги, це може бути залізничне сполучення, авіасполучення, це може бути флот, якісь, ну, великі, важливі транспортні вузли, котрі в серпні йдуть по руйнації.
Мгм. Цікаво, що Путін Newsweek повідомляє, що Путін намагається до 2 вересня захопити території в трьох областях. Давай так, чи захопить Путін, наприклад, до 2 вересня додаткові території Херсонської області?
Дурачок, що ли?
А, ну, я ж не знаю, який він. Ми надіємося, що він дурачок. Далі, чи захопить додаткові території Путін в Запорізькій області до 2 вересня? Окупує. Так смішно, ось Пюрешка пише, каже, що там важливо?
Туз жезлів в перевернутому стані, тобто може бути якесь просування, але воно не буде вдалим.
Прошла молодежь, все, прошла любов молодежи до кварталу. Пюрешка, <laughs> молодь ніколи не дивилась в квартал. <laughs> Я просто по секрету скажу. Вони навіть не знають, що таке існує. Якщо я ніколи не дивився, по суті, жодного випуска, то молодші люди, там 20-літні, точно не дивились, повірте. Далі. І Донецька область. До 2 вересня.
В помірність вона вказана, плавність процесу. Ну, недоотримання все одно. Тобто головна проблема режиму полягає в тому, що відсутня помірність, що ці ультиматуми вони починають роздаватися під число, під дату.
Ну да, типу на завтра.
Та звичка, котра була в радянській владі, в Радянському Союзі, що треба вкластися в п'ятилетку, в трьохлетку і тому подібне, перегнати і наздогнати, вона йде по карті ультиматуму.
Мгм. Мгм.
Ультиматум, котрий приносить більше руйнівних процесів, але або нівелює твої вдалі дії або успіхи. Тобто ти положиш в 10 разів більше своїх людей і техніки за клаптик території.
Да.
І на папері це буде гарний звіт, а насправді це буде колосальна програш і втрата позиції.
Мгм. Ти розумієш, що ми розуміємо, що вони ніде нікуди не посунуться сильно, але в результаті Дніпро, ти бачиш, страждав. Ось наша глядачка пише, що це була найстрашніша атака. І ми розуміємо, що в них є великий ресурс таке робити, а в нас насправді такого ж ресурсу, щоб відбити все, нема. Ну, ти поняв.
Нема, і тут питання в тому, що
Що?
мене вбиває більше реакція наших партнерів на те, що вони продовжують міркувати, що там санкції, домовленості, перемовини, вони реально можуть вплинути на перебіг подій. І що Путін або режим Кремля налаштований на якісь перемови.
Я не знаю, ти просто, я не знаю чого, але Чому, але тільки зброя, але я теж розумію, що росіяни можуть вдатися до тактики просто брати і величезну кількість ракет обстріляти. Недостатньо ракет, вони ж їх виробляють постійно. І я навіть якось в ефірі питав, вони ж можуть реально по 200 ракет, ну по 100 ракет кинути на одне місто. Їм же фіолетово. Поняв, якщо їм захочеться от реально притиснути, то вони це можуть зробити. Їх хтось обмежує, я питаю, ви так, їх хтось обмежує?
Ні, ні. Я переглядав ці питання. Ні, немає обмеження.
Їх ніхто не обмежує.
Все одно є, ви кажете, є певна обмеженість в тому, що ти не можеш одразу використати всі ракети одночасно.
Тобто, значить, в них є якийсь план, що вони не можуть українців в містах мирних так масово, тобто підчисту знищувати, бо в них є план. Тобто вони ще думають про майбутнє, що не можна так робити, бо ці люди нам потрібні. Правильно я тобі кажу?
Ні, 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 навіщо?
Ну, Вітя, а домовлятися ж треба з кимось, а казати, що треба дружити, з ким вони будуть, з тих, кого не обстрілювали, та їм покажуть, ти поняв.
Ні, тут питання в тому, що в них все одно є острахи, вони кажуть постійно про красні лінії, червоні лінії.
Угу.
Є моменти все одно якихось дна, котре вони ще не пробивали, і вони кожен раз показують, як далеко вони можуть зайти і пробити черговий.
Да.
Просто питання в чому? Немає зворотньої реакції від західних партнерів, котра, ну, буде адекватна і об'єктивна.
Ну, то я тебе питаю, то добре, чого вони не роблять цього? Це не то, що я хочу.
Немає можливості. Немає, все одно немає зв'язаність по рукам і ногам не в форматі технічно, ну, це ракет.
Ну, хто їх обмежує? Сі Цзіньпін?
Ні. Там обмеження як технічні, тобто це момент все одно підготовки, це момент залучення
Ну, технічно Росія це зробити не може. Випустить 200 ракет по Києву.
одночасно, так.
Да, 150 по Дніпру, ну, типа, не може таке зробити.
Не може, немає, є момент обмеженості, технічної обмеженості.
Мгм. Тобто в Ірана було 2000 ракет по Ізраїлю пустити, технічна можливість у них була. А в цій другої армії світу нема такої можливості.
Ну, в цю армію, другу армію світу, ми нагадаємо, що вже 3,5 роки це триває, і вони казали, що хто на територію зайде, тому гаплик, і ми знов повертаємося до тих меседжів стосовно Курської області, стосовно тривалості, стосовно Чорноморського.
Мгм. Іссяк. Да.
Ну, виходячи з того, як ми ставимо питання, в них тоді є технічні можливості забезпечити безпеку для Чорноморського флоту.
Мгм. Да.
Ну, в них же багато ракет, багато техніки.
Ну, ми бачимо, що у них проблеми з захистом, розумієш? Ми ж говоримо не про захист, у них реально ППО не працює, ми це.
Та й з нападом в них проблеми, вони ж Продовжують.
Значить, вони просто не можуть випустити 200 ракет.
Не можуть, технічно не можуть, немає можливості впливу.
Слава Богу, що в Росії алкаші і пробухали, і розікрали їхні гроші, мільярдні бюджети.
Які, ну просто це міф, ну то в мене родичі з Росії кажуть такий меседж, що ми ще не починали, що ми ж, ну, ми ж братські народи і намагаємося не всіх, а тільки по об'єктам військової інфраструктури. По яким? Привоз? Приморський бульвар?
Ти дивився, Привоз дуже сильно пошкодили?
Ну, да, тобто все одно воно потрапило. Приморський бульвар, гостиниця, тобто, ну, куди? Дитячий садок?
Тварі.
Які військові об'єкти? Їм пофіг на людей, якщо була б можливість бахнути 500 одночасно, вони б стерли б ту Одесу з лиця землі, і їм пофігу, буде стояти на Приморському бульварі Пушкін чи Шевченко.
Ось що Ксюша пише, їй здається, що коли до них дійде, що вони не переможуть, нам буде капзда, летітиме усе. Вони це усвідомлюють, Ксюша, що вони не переможуть. І все, що вони роблять зараз, це ж пошук обхідних шляхів, щоб вийти максимально красивими з цієї ситуації. Правда, ти, Литовський?
Ну і да, і будуть розказувати, що, как правило, косого стрелка. Не стрелок косой, прицел фиговый.
Збитий прицел, звісно, да. Отакий у нас ефір вийшов. Ми багато говорили про це. Любасеньки, я хочу, щоб у вас не виникало ніякої думки, що буде якась капзда чи нам хана. Ні. Не може так бути.
Якщо виникає така думка, у нас є QR-код.
Да.
Правда?
Ні, ну можна за карточку, ви там дивитесь в телефоні, лучше картку вже тоді легше введіть.
Є картка, ви можете.
Я, щоб не питати у Литовського, спитаю, що відбувається зараз потаємно, взагалі, на якому об'ємі виробіток зброї. Так, щоб ви не казали, що я питаю майстра. Я ж такий неофіт, то знаєте, я просто подивлюсь, скажу вам. Король Пентаклей. Четвірка жезлів. Відлюдник. Під землею заховано виробництво, гроші вкладені. Чи вироблять щось? Гроші є. Є ж. Сила. Ну да. Буде все.
Плюс, ну, Король Пентаклів гарна карта з точки зору ситуації, тому що вона показує про прагматичність, про можливість заробити.
Да, да. Да, Віть, о!
Вони далі продовжують заробляти.
О!
Є дуже цікаве інтерв'ю там військовослужбовців, представників незалежних, котре було дано якраз під час там Другої чеченської війни.
Так.
І кажуть, а навіщо ви пиляєте? Це ж, ну, коштує великих грошей. Кажуть, ну, з-за того, що воно коштує великих грошей, ми руйнуємо ці там багатоповерхові будинки.
Мгм.
Є скрита складова. Ми акцентуємо увагу, що ворог не хоче завершувати війну, тому що це буде нести не тільки руйнівні процеси для самого ворога, але й втрата зиску, користі, схеми, відмиви, відливи.
Конечно,
Ми повинні розуміти, що в контексті там дуже велика кількість запитів і переживань стосовно корупції в Україні,
Да.
вони
Приведуть нас до того, що ми поймемо, що в нас нема корупції особливо.
взагалі немає.
Ну, Віть, фінал перед твоїм прогнозом на тиждень, одну карту покажеш сьогодні.
Взагалі, ну, ні.
Я тобі скажу, Україна війшла в рейтинг 10 країн, тобто посідаючи 8 місце за кількістю витрат, військових витрат. Обійшовши Францію, Японію, перед нами тільки США, Китай, Рашка, Німеччина, Індія, Британія, Аравія Саудівська, Україна, потім Франція, потім Японія. І я тобі питаю тебе так, усе, що відбувається, це побудова за якийсь час військово-промислового комплексу, який допоможе світовим країнам боротися в слідуючій війні великій, да?
Ну, воно в контексті загального розкладу мого, воно відіграється приблизно так. Тобто в нас буде
Вони будують систему, яка буде виробляти зброю. Не це зброя не для нас, правильно тебе розумію?
Воно, я ж, в мене є цей прогноз, люди з нього сміються завжди, що коли вкрізь буде війна, ми будемо глибоко занепокоєні, ми будемо отримувати користь і зиск, і в нас буде все окей.
Я теж так думаю.
І в контексті ситуації це може бути момент того, що в нас все ж таки буде велика така машина по створенню того, що руйнує, ламає, приносить руйнівні процеси, і що можуть використовувати як зброю.
Да, буде.
І друге, я кажу, що якщо раніше велика кількість одеських сімей, коли питали, хто, ким ти працюєш, ти там моряк, і ходиш заробляти величезні гроші в морі в рейсі, так само будуть питати, ким ти працюєш, будеш казати, що ти військовий найманець, що ти легіонер, що ти міжнародний інструктор військовий, і твій досвід будуть забирати за колосальні гроші.
Да. Тобто, фінальне питання. Україна вже стала системою оборонно-промислового комплексу західних країн. Тобто втягнута в конвеєр виробництва як одна з частин великої системи, яка має забезпечити там Європу, світ в разі великої війни, яка буде полюбе, як казав Литовський.
Ми ще не пожинаємо плоди, але все буде йти к тому, що ми будемо через випробування, тобто ще в рано хлопать в ладоши.
Звичайно. Ну да, бо тільки
Четвірка жезлів – це ми ще не дійшли до цієї ситуації, але пожинання плодів буде відбуватися.
Добре, Литовський Вітя.
І все буде налаштовано на те, щоб це була довготривала перспектива.
Мгм. Мгм.
То якщо рік назад можна було побудувати там цех і не поставити витяжку, тому що ти не знаєш, як довго це буде тривати. Сьогодні цю витяжку поставлять, тому що будуть піклуватися за ту людину, котра там буде працювати на благо країни і на користь народу.
Да. Давай дві карти на наступний тиждень, і ми тебе відпускаємо. Якесь попалось орченя, да, мені кажеться, до нас в чат.
Перша карта, ну, може показати. Перша карта, карта зірки.
Це що значить?
Зірка – це момент надії. Не ховайте надію. Надія, вона попереду, і карта зірки, вона про плани, вона про наміри. Плануйте довготривалі плани. Не, навіть якщо у вас є в планах якась складна ситуація, в котрій мало віри, що ви вийдете позитивним чином, карта зірки, вона каже, що є можливість позитивного перебігу подій, є можливість виходу з ситуації позитивним, комфортним чином. Головне, не в якому разі не опускати руки і продовжувати дії, котрі ти робиш, незважаючи, знаєте, як з донатами, втомилися люди донатити, не вірять вони в те, що є категорія людей, котрі не вірять в те, що їх донат може змінити ситуацію.
Да.
Але в нас є чудовий фідбек від військовослужбовців, котрі кажуть, що реально донат і збор, він допомагає реально на тут та зараз.
Просто ти знаєш, найгірше це відмовлять, казати, що не можемо, наприклад, зараз, бо там машини ремонтуються, великі гроші. Оце прикро. І відмовлять, казати, що почекайте. А вони кажуть, та Діма, треба на завтра. Я кажу, ну давайте. Ну, ти сам розумієш, любесенький, я розумію, що ми робимо, що можемо, кожен як може, так і донатить. Тому дякую всім, що донатите, це дуже класно. Вітя, і давай друга карта.
Імператриця у нас випадає. Імператриця, друга карта про те, що... Як її трактувати в форматі тижня?
Ну, хороша.
Хороша, хороша карта. Треба зробити собі зону комфорту, гарну зону комфорту для того, щоб ти міг знайти такий час для того, щоб перепочити, для того, щоб прийняти рішення не в форматі стресовості, не в форматі виходу з зони комфорту, а в форматі того, що ти виспаний, що в тебе є сили, і ці сили ти будеш використовувати раціонально, і ці сили ти будеш використовувати на користь і собі, і своєму оточенню.
Мгм.
Карта імператриці в цьому контексті, вона каже про те, що ваші починання, вони будуть плідними, і ви будете заслуговувати.
Класно. Це буде хороше.
Так, ви будете заслуговувати на те, щоб трошечки відпочити, перепочити, рухатися вперед.
У всіх Отак от. З вами був Віктор Литовський і зі мною. Дякую, любесенькі, що обираєте мене 2 рази в день і ще вночі. Мені так приємно від цього. Дякую за вашу підтримку, за любов, за кожен лайк, за кожен коментар, за донат. На Вітіні канали підпишіться, на його інстаграм. І карта дня завжди вона підтримує, надихає вам і дає розуміння, що вас чекає, що всесвіт диктує. Вітя, дякую тобі.
Дякую вам, бережіть себе. Радий був бачити і чути, і читати. Зараз буду перечитувати всі коментарі. Обов'язково підписуйтесь на карту дня, обов'язково підписуйтесь на наші YouTube канали і поставте вподобайку і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Це дозволить нам поширити це відео ще.
Да, тому що ми піднімали дуже важкі і важливі питання, любесенькі. Давайте. Ви розумієте, що кожен ваш лайк дає можливість побачити це відео ще 10 людям. А ви ж у мене не жадьоби якісь. Не жалійте.
А якщо ви надішлете своє посилання ще якомусь людині, це ще плюс одна людина.
Да.